Війна, на жаль, ще не завершилася, а нас вже хтось зробив ворогами. Це вже сьогоднішні реалії, те, що ми бачимо. Друге, а що ж може бути завтра? Треба розуміти, що опинившись в умовах, наприклад, різкого скорочення доходів, відсутності роботи, відсутності житла, можливості реалізуватися, реалізувати себе у суспільстві та у сім'ї, люди з бойовим досвідом і зброєю в руках стають уразливими перед усілякими провокаціями та спокусою легких грошей. Тому виникають серйозні ризики, починаючи від зростання злочинності та небезпеки на вулицях, це мінімум, і досвід Другої світової війни, і війни в Афганістані з її лихими дев'яностими тому підтвердження. І навіть, і навіть все це може привести до ризиків політичної дестабілізації в Україні та загрози національної безпеки. Ну, такі, наприклад, як громадянська війна. Отже, закінчення війни і перспектива повернення близько одного мільйона наших захисників додому, ну, у кого він, звісно, є, та перехід до статусу ветерана стане новим викликом і для держави, і для цивіль-, і для цивільного суспільства, і, що характерно, і для самих ветеранів.